Всім привіт! Вітайте серію смартфонів Redmi Note чотирнадцять, яка готується підкорювати серця. Новий дизайн, новий захист, нові потужні процесори. Новинки з першого погляду привертають увагу. І в цьому відео ми детально розберемось з усіма особливостями класичних Redmi Note чотирнадцять та чотирнадцять п'ять G, які одночасно і схожі, і відрізняються один від одного. Погнали! Та спершу хотів би нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО, де ти першим можеш дізнатися про старт продажів новин та новини з усіх куточків техносвіту. Стань частиною спільноти АЛЛО разом з нами. Підписуйся за посиланням в описі. А ми переходимо до Redmi Note. Перші зміни помітні ще з коробки. Вона стала значно меншою і компактнішою. А в комплекті ти отримаєш сам смартфон з плівкою на екрані, якісний захисний чохол, що надійно захистить острівець під камери та задню панель. Ну і також ти отримаєш скріпку для доступу до гібридного слоту, куди можна встановити або дві сім-карти, або сім-карту та карту пам'яті. Також в комплекті знаходиться кабель живлення ю ес бі А, ю ес бі сі, а про блок живлення треба попіклуватись додатково. Redmi Note чотирнадцять підтримує швидку зарядку потужністю до тридцяти трьох ват, а ось п'ять джі версії має пікову потужність заряджання сорок п'ять ват за умови використання фірмових зарядних блоків від Xiaomi. Переходимо до зовнішності новинок. Тут вони справді схожі. Пластикова матова задня кришка із приємною текстурою, що нагадує зоряну ніч. Масивний острівець під камери, що має плавне заокруглення з усіх чотирьох сторін. Також девайси отримали майже аналогічне розташування елементів на боковій частині, роз'єма ю ес бі сі, кнопок живлення та керування гучністю. На верхній грані знаходиться три з половиною міліметровий роз'єм для дротового підключення навушників і інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. Новинкою можуть похизуватись потужним та приємним стерео, яке дасть можливість повноцінно насолодитися музикою, фільмами чи грою. Про це розповім трохи згодом. А зараз хочу відзначити головну відмінність у зовнішності пристрою. Це менша товщина п'ять джі версії та заокруглення її з задньої частини, що надає більше зручності при користуванні. До того ж, саме Redmi Note чотирнадцять п'ять G отримав захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят чотири, що гарантує повний захист від пилу та дрібних бризок. Покращений захист отримав і Redmi Note чотирнадцять ай пі п'ятдесят чотири, тобто деякі дрібні частинки можуть проникнути всередину смартфона, але це не вплине на його працездатність. І останнє, що варто згадати, закінчуючи розповідати про зовнішність, це вибір кольорів. Xiaomi пропонує варіанти корпусу на будь-який смак, як яскраві, так і класичні. Ти точно зможеш знайти Redmi Note під свій стиль. Переходимо до передньої панелі. Тут нас зустрічає шість шістдесят сім дюймовий о лед екран з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та з частотою оновлення сто двадцять герц. Обидві новинки хизуються чудовою плавністю зображення та відтворенням кольорів, але саме Redmi Note чотирнадцять п'ять G має деякі додаткові фішки. Зокрема, він підтримує ейч ді ар, що дає змогу переглядати фільми чи відео на YouTube з підтримкою ейч ді ар По-новому, з більш широким динамічним діапазоном. До того ж, екран Redmi Note чотирнадцять п'ять G має максимальну яскравість дві тисячі сто ніт, чого вистачить для комфортного користування навіть під яскравим літнім сонцем. До того ж, обидві новинки отримали сертифікацію TÜV щодо низького випромінення синього світла та високочастотного ШІМ, що не втомлює очі навіть при користуванні за низької яскравості. А для розблокування смартфонів можна використати підекранний сканер відбитків пальців, який швидко розпізнає палець та відкриває доступ до системи HyperOS. Вона прийшла на заміну M I U I, але зберегла те, за що фанати Xiaomi полюбили систему. Але тепер все це виконує краще. Анімації стали плавнішими, налаштування більш структурованими та зрозумілими. І з'явилась неабияка кастомізація екрану блокування. Все це робить HyperOS однією із найкращих систем, яка надасть своїм користувачам максимум. Та звісно, щоб повністю розкрити красу системи, потрібна неабияка потужність процесора. Тому Redmi Note чотирнадцять та чотирнадцять п'ять G отримали просунуті рішення від MediaTek. Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra, що став серцем Redmi Note чотирнадцять, має восьмиядерний сі пі ю, побудований на шестинанометровому техпроцесі. Поєднання двох продуктивних ядер Cortex а сімдесят шість та шести енергоефективних ядер Cortex а п'ятдесят п'ять дало змогу отримати чудову продуктивність в складних задачах та гарну енергоефективність повсякденних. Процесор чудово балансує між потужністю та енергоефективністю і дає можливість пограти в найпопулярніші онлайн-ігри. Зокрема, World of Tanks Blitz працює на середніх налаштуваннях графіки із вимкненою динамічною роздільною здатністю зі стабільним фреймрейтом шістдесят кадрів, без лагів та фрізів. C O D Mobile працює із максимальним фреймрейтом шістдесят на максимальних налаштуваннях графіки і стабільним інтернет-з'єднанням, без втрат і затримок. Redmi Note чотирнадцять чудово себе показав в ігрових задачах. Якщо ж перейти до Redmi Note чотирнадцять п'ять G, його серцем став MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять Ultra. Цей чип побудований на шестинанометровому техпроцесі ті ес ем сі. Він має вісім ядер сі пі ю, два із яких продуктивні Cortex а сімдесят вісім, а шість енергоефективні Cortex а п'ятдесят п'ять. Завдяки більш сучасним продуктивним ядрам швидкодію Note чотирнадцять п'ять G можна порівнювати із смартфонами вищого сегменту. Анімації плавні, швидкість відкриття застосунків чудова, а в іграх ми отримуємо стабільний високий фреймрейт. WoT Blitz працює на високих налаштуваннях з вимкненим динамічним масштабуванням. І отримаємо ми стабільні шістдесят кадрів з рідкими просадками до сорока під час активних бойових сцен. C O D Mobile також дивує неабиякою швидкодією. Цей девайс стане чудовим вибором для тих, хто цінує швидкодію та ігрову продуктивність. Але як щодо автономної роботи, Redmi Note чотирнадцять отримав батарею на п'ять тисяч п'ятсот міліампер Годину, а Redmi Note чотирнадцять п'ять G на п'ять тисяч сто десять. І зараз на екрані з'являться дані наших тестувань, які доводять, ці девайси здатні пропрацювати цілий день без підзарядки. Наостанок варто оглянути камери новинок. Обидва смартфони отримали основний сенсор на сто вісім мегапікселів, але п'ять джі версія до того ж має оптичну стабілізацію зображення, що за недостатнього освітлення дає можливість робити фото з більшою витримкою та отримати чисте зображення з максимальною деталізацією. Проте навіть Redmi Note чотирнадцять завдяки просунутому нічному режиму може робити якісні фото навіть за найскладніших умов. Денні ж знімки хизуються чудовою роботою алгоритмів ейч ді ар, які здатні зберегти деталі як в світлих, так і в темних ділянках фото та передати глибоку природну тінь, що додає об'єму знімкам. ста восьмимегапіксельний сенсор дає новинкам можливість робити наближення до трьох разів без втрати якості, а максимальне наближення складає двадцять ікс. У портретному режимі можна робити чудові знімки з імітацією природного боке, а восьмимегапіксельна ультраширококутна камера Redmi Note чотирнадцять п'ять G дає можливість захопити більше об'єктів в одному кадрі. Фронтальна камера має чудовий кут захоплення та точну передачу кольорів за будь-якого освітлення. Ну а далі ми розглянемо приклад відеозйомки. А ось і приклад відеозйомки на Redmi Note чотирнадцять і Redmi Note чотирнадцять п'ять G. Знімаємо Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Та саме Redmi Note чотирнадцять може знімати Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду на основну камеру. Зараз ми пройдемось для того, щоб продемонструвати стабілізацію на смартфони. І також ти можеш зацінити, наскільки гарно мікрофони цих смартфонів записують мій голос. Давай пробіжимось. І обов'язково напиши в коментарях, як тобі запис відео на ці смартфони. На цьому ми завершуємо наше знайомство з Redmi Note чотирнадцять та чотирнадцять п'ять G. Ці девайси отримали ряд ключових змін порівняно з попередниками. Нові якісні екрани, просунуті процесори та зовнішність, що привертає увагу. Вибирай свій Redmi Note чотирнадцять на сайті АЛЛО. Дякую за перегляд. Бувай!